Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати вареники з полуницями на пару. Скачуємо з нього корж товщиною приблизно п'ять міліметрів, тобто не занадто тонко. Справа в тому, що вареники з полуницями робляться з грубшого тіста, ніж звичайно, щоб сік з ягід не витік. За допомогою склянки витискаємо кружечки. Те тісто, що залишилося, місимо знову і теж робимо з нього кружечки. Далі на кожен кружечок викладаємо чайну ложку цукру і дві полуниці. Складаємо навпіл вареничку і защіплюємо її края. Спочатку посередині, потім з боків. Так робимо.